Бразилія, або як її називають офіційно Федеративна Республіка Бразилія, це є найбільша країна Південної та Латинської Америки. А також це є одна з найбільш мультикультурних та етнічно різноманітних націй. Привіт! Мене звати Вікторія Аврамчук. І сьогодні ми проведемо невеличке дослідження Бразилії. А для цього нам потрібно дізнатися історію, географію та мову країни. Почнемо з історії. Перші люди з'явилися на території Бразилії за різними теоріями між п'ятдесятим і шостим тисячоліттями. Рівень розвитку не був високим. Населення Бразилії залишалось на стадії неоліту та вело напівкочовий спосіб життя до відкриття португальської експедиції на чолі з Педро Альваресом Кабралом в тисяча п'ятсотому році. Протягом наступних трьох століть ця територія була населена португальцями і стала важливим експортером спочатку декоративних порід деревини, потім цукрового очерету і нарешті золота. Бразилія була колонією і знаходилась під владою Португалії, а протягом деякого часу ще й під владою Іспанії. І до тисяча вісімсот двадцять другого року розвивалася стабільно. Однак уже в тисяча вісімсот двадцять другому році, після наполеонівських воєн, влада Португалії похитнулася, і Бразилія стала незалежною державою. А вже в тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році бразильці організували парламентську форму правління. У тисяча дев'ятсот тридцятому році відбувалася революція, після якої в країні все перевернулося з ніг на голову. Ще довго влада в країні була авторитарною, але в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році ситуація змінилася на користь демократії. Починаючи з цього року, Бразилія розглядається як демократія під владою виборного президента. Цей статус був підтверджений на референдумі тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, коли більшість населення вибирало між президентською та парламентською системами. Виборці також вирішили не відновлювати конституційну монархію країни. Бразилія – це федерація, що складається з двадцяти шести штатів та одного федерального округу. Всього двадцять сім федеративних одиниць, які поділяються на п'ять регіонів. Кожен штат поділяється на муніципалітети зі своєю радою та мером, які не залежні ні від федерального уряду, ні від штату. Бразилія займає майже половину континенту, є п'ятою країною за величиною у світі. На півночі Бразилії розташована Амазонська низовина, глибокий тектонічний прогин, заповнений осадовими породами. А ось майже всю решту території займає бразильське плоскогір'я. Характерний клімат для цієї країни спекотний. Середня місячна температура коливається від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти дев'яти градусів за Цельсієм. Лише на високих східних масивах середня температура у липні від плюс дванадцяти до плюс чотирнадцяти градусів, можливі заморозки. Але загалом клімат у Бразилії доволі різноманітний.
Мова в Бразилії – це окремий предмет для вивчення. В країні існує сто сімдесят п'ять мов, але державною є одна. І це португальська. Нею спілкуються близько сто дев'яносто один з двохсот п'яти мільйонів мешканців. Однак не плутайте бразильську та європейську португальські мови, адже вони як британська та американська англійські. Схожі, але водночас різні. У Бразилії португальська мова відрізняється фонетикою, лексикою та навіть вимовою від тієї, якою розмовляють в Португалії. Бразильський аналог мови більш мелодійний, м'який та виразний. В ньому більше вживається літера «з», португальський «ш». Це свого роду бразильський діалект португальської мови. Але у навчальних закладах обов'язковими для вивчення є також англійська та іспанська. А на вулицях Бразилії ви також часто можете почути німецьку, японську, романську та навіть слов'янські мови. Також в Бразилії розмовляють креольською, проте це зникаючий вид мови. Сучасне населення Бразилії є дуже різноманітним. Воно складається з європейських переселенців, африканців і американських індіанців та їхніх нащадків. Саме тому Бразилія є дуже цікавою країною, яку слід відвідати. Адже там ви дізнаєтесь багато цікавого про їхні традиції та культуру. А з вами працювала Вікторія Аврамчук. До нових зустрічей! Па-па-па-па!